Нові інструменти взаємодії між владою та підприємцями, бета-запуск аналітичної платформи «Пульс», відповіді на актуальні питання в реальному часі. Підприємці Черкащини долучилися до всеукраїнської онлайн-зустрічі. Вона відбулася в межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу».
Щиро раді вітати всіх на розширеному засіданні національної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка є важливою складовою державної політики «Зроблено в Україні».
Загалом до діалогу долучилося понад 5 тисяч учасників з усієї країни. Презентували нові інструменти для підприємців заступник міністра економіки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олександр Цимброт, заступник керівника Офісу президента Віктор Микита, голова Державної податкової служби Руслан Кравченко, а також представники Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану при президентові України. Від Черкащини участь у масштабній онлайн-зустрічі взяли начальник ОВА Ігор Табурець, голова обласної ради Анатолій Підгорний та представники бізнесу регіону.
Сьогодні мали дійсно масштабну комунікацію саме про взаємодію бізнесу і влади. І можна твердо сказати, що ми всі по один бік про підтримку економіки, про її зростання в цілому в нашій державі, тому що економічна міць, вона визначає в першу чергу і перемогу нашої держави в цій війні.
Під час зустрічі на загал презентували інструментарій аналітичної платформи «Пульс». Це онлайн-платформа для збору відгуків від бізнесу про взаємодію з державою. Тепер кожен підприємець може поставити оцінку послугам, які надає держава, та попросити допомогу з вирішенням проблем, якщо вони виникли.
Мали змогу доєднатися до вже діючої комунікаційної платформи «Діалог влади бізнесу», який в минулому році було започаткована президентом нашої держави. І сьогодні була презентована нова інформаційно-аналітична платформа «Пульс», яка надає змогу дійсно тримати зворотній зв'язок саме з бізнесменами, з підприємцями, які будуть мати змогу характеризувати ті чи інші процеси, які їх турбують, і оцінювати свою бізнес-спроможність в нашому, зокрема, регіоні.
Нині платформа на етапі бета-тестування. Утім, тут уже можна оцінити 22 держоргани, поступово їхня кількість збільшуватиметься.
Ми продовжуємо щотижнево теж проводити онлайн-зустрічі і раз в квартал будемо зустрічатися на офлайн режимі для того, щоб чути один одного, саме головне, і вирішувати будь-які поточні проблеми, які існують в підприємців нашої області. Разом дійсно ми можемо набагато більше.
Насправді будь-які платформи для комунікації бізнесу з владою в реальному часі, вони є дуже важливими, тому що те питання тих викликів, які стоять зараз перед бізнесом, в тому числі перед нашим технологічним бізнесом, воно дуже змінюється в часі. Тому дуже важливо доносити саме вчасно ту проблематику, ці питання, які потребують вирішення саме зараз.
Черкаська область має зараз дуже привабливий бізнес-клімат, інвестиційний клімат. В Черкаській області дуже багато підприємств, релокованих, діючих підприємств. Є дуже ефективний діалог між владою та бізнесом. Якщо у бізнесу є проблеми, приходять до влади, і ці проблеми вирішуються. Тому це дуже ефективний інструмент, і він потрібен для бізнесу, і він покращує ведення бізнесу, він покращує інвестиційний клімат, і це сприяє розвитку, економічному росту нашому, що зараз дуже потрібно.
У планах інтегрувати «Пульс» до більшості державних послуг, щоб була можливість надати миттєву оцінку більшості державних сервісів. Звернення, отримані через платформу, спрямовуються до урядового контактного центру. Термін обробки до 30 днів.